Що таке квартирник?
Ну, квартирник — це така зустріч друзів, де вони співають пісні, і можна з ними балакати. Це такий концерт а-ля домашнього типу, де все по-сімейному.
Привіт, мене звати Даша, я займаюсь медіа частиною в нашій громаді і також на нашому квартирнику.
Привет, меня зовут Данил. Я на квартирнике играю на этой красной клавише. И очень важно, чтобы на красной клавише была баночка тунца, маленькая или большая, неважно, в масле или в собственном соку, абсолютно неважно. Он помогает звучать лучше клавиши. Поэтому я вот, это такая моя специальная техника. Сегодня вы услышите ее, как она будет звучать. Сравните с обычными клавишами и это. Как бы да, еще я пою иногда.
Надо стесняться.
Та не треба мене зараз знімати. Пішли до Даші, що? Даша, Даша, що відбувається тут?
Всім привіт. Тут відбувається квартирник. Да, так що ми вас запрошуємо на наші шабати, запрошуємо на наші усі мероприятия. Чекаємо. Вхід безкоштовно для тебе, друже.
Всемогущий Создатель Господь, вечный Царь и Творец всего, поклоняться Тебе все народы. Отец сирот, защитник вдов, Бог в святом жилище своем, будем славить Тебя во все роды.